Так, їдемо на дачу, і нас чекає такий цікавий сюрприз у вигляді дощика. Ну, нічого, дощик потрібно, і не факт, звичайно, що ще у нас на дачі він є. Так, приїхала на дачку. На дачці мокренько. Дощик маленький крапотить, але в цілому прошу. Ой, буде важко зараз лізти в город. Але дощик — це добре, це класно. Насправді, щас швиденько, щас надіну чоботя та й піду, бо я хочу подивитися, що у мене там з помідорками. Я так думаю, що у мене за тиждень тут трохи є. Потім яблучка треба знайти. Малинку хотіла зібрати і, і лохинку. Ну, коротше говоря, приїхала добро зібрати з городу. Так, зібрали помідорчики не так багато, як ми собі гадали. Ще дуже багато все-таки зелених у мене. І зараз подивимося, що у нас тут залишилося по огірочкам. Є чи нема. О, таке здоровений бачу я. І може навіть трошки кукурузки ще залишилось. Така вона смачненька, але дуже мало. Так, знову почався дощик. Але хочу швиденько хоч малинку позбирати, бо тут її скільки, скільки багацько. І наступного разу, коли в мене вийде приїхати, я не знаю. Вау, дивіться, яка шикарна. О, показати як. Так, сьогодні буде короткий в мене влог, тому що реально швиденько треба все робити і не буде просто навіть часу, та й незручно під дощом це все знімати. Так, мої майорчики взагалі так налилися, відкрили. Такі вони класненькі. І всі такі з такою от пухнастою шляпкою. Дуже красиво. Якби ми ще пам'ятали, що ж, Дімка, ти там не ходи, бо в мене там лаванда сіється. З цієї сторони ходи.
Понял.
Так. О, м'ягенька, ну, пробую. Ммм, Діма. Це таке смачне яблуко. Їх можна рвати, мабуть, Дім. І воно упало, дивись, одне там лежить. Пособирай. Дуже смачно. Клас. Щас підемо сливки виберемо, да?
Угу. А в нашій тепличці живуть ящерочки. Тут у нас тераріум.
Да. Ну, ось як тут красота.
Пішов дивитися на домашніх питомців. Так, а я до сливок. А, ще ж ожину я хотіла. Думаю, що я хотіла? Я ожину ще хотіла. Давайте до ожинки спочатку. Ого, скільки її тут. Ого-го-го. Скільки тут ожини. Це два кущика, різні сорти. Це така кругленька, а ця така довгенька. Але ж скільки її тут, а? Вже скільки настигло і ще скільки буде стигнути. Вау! Ура, ура, сливки! Я так люблю сливки. Даже трошки є ще на дереві. Пообсипалося, але і на дереві є. Ой, так, коротше, рук не хватає. Тут відро візьму в зуби, та не, не зможу говорити. Ой. А, ще й дощ капає з дерев. О-о-о. Так, а це у нас тепер серед саду отака краса.
Це завелись оси земляні.
О, ми тут ними боролися.
Брат вже їх трохи по, попалив газом, але все одно трохи є. Поодиночні треба до, надо доробити.
Ах, ще й дощ пішов. Коротше кажучи, шукаємо всі варіанти, як з ними боротись. Якщо хтось знає, пишіть, будь ласка. Люба порада буде для нас корисна. Так, і розпочався знову величезний дощик. Все нас накриває, зараз будемо вже втікати просто. Ну і все, і на цьому все. Коротше, на дачі, коли в тебе немає де ховатися, робити під час дощика нема чого. Ой, і ще хочу бистренько ці яблучка зібрати, вони мені так подобаються. Ну, коротше кажучи, всім па-па. Сьогодні дуже коротко. Такі новини із дачі. І дуже прошу, якщо хтось знає, як боротися з осами, будь ласка, напишіть в коментарях, бо це прям біда-біда. Всім па-па і гарного настрою. Ох, який пішов дощ. Але, слава Богу, у нас тепер є де ховатися від доща. <laughs> Ой, хоч якийсь позитив вже в нас є. Ось так все капотить.
Фух, назбирала яблука, там скільки мурах було, тепер всі мурашки по мені лазять. Ну, ось так ми мріємо, щоб у нас був свій літній будиночок. Отак у нас буде столик десь приблизно стояти, там буде кухонка. І маю надію, що може до в тому році вже все закінчимо. А, мурашки по мені лазять. Все закінчимо і буде у нас уже де не тільки сховатися від дощика, а й лягти відпочити, попити чайок і через віконечко любуватися, як іде дощик. Отак крапотить дощик. Отакий у нас вигляд із вікна. Не самий романтичний. Поки що саме найкраще це тут сусіди в нас. Але з часом ми приберемо все це і у нас буде тут краса. Так, дощик дощиком, але хотіла все ж таки своє відео залишити на позитиві і показати трояндочки. Заодно обірву ті, що вже... Ага, не так легко це. Так, а що це ви не хочете? О. А, дощик крапотить. Та я вже думаю, вже як я намокла, вже що його ховатися? Вже все. Обірвемо сухий цвіт поки що, щоб була тут краса. Ось такий у нас вийшов сьогодні мокрий дачний день. Насправді, дійсно, коли тут ідуть дощі, на дачі в нас нема що поки що робити. Вже як буде будівля, то вже можна шукати тоді роботу якусь додаткову, ну, принаймні є куди ховатися і відпочивати. Але ж як гарно. Так що на такій красі я всім кажу до нових відео і чекаю ваші приємні слова і коментарі. Всім па-па!